Шанувальників спорту. Лайкайте, діліться контентом та обов'язково підписуйтесь. Разом ми сила. Ютуб канал XSPORT.
Антидіарейний засіб Неофлорум, що усуває діарею, здуття та метеоризм, тому що має протипатогенну складову. А друга дія не допускає рецидивів, тому що має канадську формулу для відновлення мікрофлори. Неофлорум – довершена формула від діареї.
Персіл знає, що ви дбаєте про рідних, а саме про їхнє відчуття комфорту від чистого одягу. У боротьбі зі стійкими плямами Персіл Deep Clean надає вам неперевершену підтримку. Персіл диски видаляють плями глибоко у волокнах тканини для досконалої чистоти та свіжості, тому що ми дбаємо один про одного. Персіл.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
А вам колись доводилося щось вдавати? Старий в'язень Генрі спробував, але на його шляху трапилася вона, медсестра Керол. Кримінальна комедія «Там, де гроші». Футбольні новини, аналітика та інтерв'ю. Ми пояснимо усі процеси та тенденції у найпопулярнішому виді спорту. Оперативно та максимально доступно. Футбол Рев'ю. Свято планетарного масштабу, яке неможливо пропустити. Найкращі команди, найсильніші гравці, найцікавіші матчі. Чемпіонат світу з баскетболу з 28 серпня по 10 вересня. Тільки на XSPORT та XSPORT Plus.
Є знижки на таблетки Темпалгін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я повернувся. Сумувала? А, тільки не комбіспазм. Геть. Комбіспазм. Сила, що приборкує твій біль.
Є знижки на Псилобальзам 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Фламідез.
Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез.
Я провів ніч серед дикої природи Юти.